Моє вам вітання, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це я вже навіть не певен, котре відео я роблю, але дуже сподіваюся, що хоча б це YouTube не загостить. Отже, вельмишановне панство, щодо того, що робити, щоб у вашій оселі було тепло, щоб тепло було вам і що взагалі робити. Тут є інформація, яку я отримав, і я зараз її вам зачитаю. Перше і найнеобхідніше – одягайте шари, а не товщину. Кілька легких шарів утримують тепло краще, ніж один важкий светр. Почніть з термобілизни або хоча б з обтислої бавовни, потім фліс чи вовна. Зверху щось вітру не проникне. Дуже цікава інформація, можна вдягнути декілька футболок, можна вдягнути... Так, я розумію, як це буде чутися, але підштаники, вони все ж таки необхідні. Зберігайте весь одяг сухим, завжди необхідно, щоб він був чистим, але найголовніше, щоб вам було тепло. Друге, гріти не все, а себе. Обігрівати всю кімнату – марна справа. Коли батареї мовчать, зосередьтесь на собі. Термоси з гарячим чаєм, грілка або пляшка з гарячою водою, шерстяні шкарпетки, ковдра, якщо є кіт, він найкращий обігрівач. Ну або собака, дивлячись, що у вас є. В принципі, якщо є е, хтось поруч, то він або вона також можуть вас добре обігріти. Головне, не забувайте, що гріти треба один одного, а не тільки себе. Третє. Закрий шлях вітру. Перевірте вікна, навіть рушник під підвіконням чи валик біля дверей зменшать втрати тепла. Можна тимчасово заклеїти щілини малярною стрічкою або плівкою. У випадку, якщо у вас щілина якась у стіні, не дуже велика, її, в принципі, можна заштурхати, закрити ватою, а потім залити суперклеєм. Це, на жаль, не завжди найкращий і найнеобхідніший варіант, тому найадекватнішим було б викликати майстра, який правильно займається такими справами, людина з досвідом, хто може дійсно полагодити, наприклад, зламані двері або вікна, щоб у вас не було сквозняку та протягу взагалі. Це дуже небезпечна ситуація, коли вам здається, що начебто у кімнаті все нормально, але невеличкий протяг, він може застудити якісь нерви, це буде дуже не дуже. Будь ласка, подбайте про це. Готуйте гаряче, коли готуєш, лишай духовку відчиненою після випікання, тепло не зникне марно. І частіше пийте теплі напої, чай з імбиром, корицею чи навіть просто окріп.
Тіло одразу відгукнеться. Не забуваємо, що е, тепла їжа, вона дійсно дуже необхідна організму. Е, організм менше втрачає калорій від перероблювання, перетравлювання е, якраз таки гарячої їжі. І плюс ви отримуєте енергетичний буст для свого організму, що дуже і дуже приємно. Рухайтеся. Навіть кілька присідань чи махів руками, і тепло розходиться тілом. Старі воїни знали, щоб не замерзнути на сторожі, треба рухати кров. А вікінги знають, що своє місце на дракарі, де можеш веслувати, нікому просто так не віддаш, тому що рух – це життя. Будь ласка, не забувайте про це. О, спи в теплій фортеці. Дві ковдри, між ними шар повітря, найкраща ізоляція. Якщо є флісова піжама, вона майже як чарівна броня від холоду. Це взагалі підтримую. Я використовую зараз три ковдри, воно дуже мені приємно, дуже зручно, дуже тепло. Вельмишановне панство, якщо у вас є можливість використати декілька ковдр зараз, і у вас ще, на жаль, не підключили тепло, використовуйте. Це дуже приємно, так і, ну, зараз, на жаль, такий не, не дуже веселий час. Тож краще мати три ковдри, аніж е, е, нежить, кашель і всі інші дуже неприємні нюанси. Психологічне тепло – не жарт. Запаліть свічку, поставте лампу з теплим світлом, увімкніть музику, що пахне літом. Іноді тепло приходить не зовні, а зсередини. В принципі, також з цим погоджуся. Дуже і дуже важливий нюанс – психологічне тепло, коли навколо вас ваші люди, які дають душевне тепло, коли є якийсь символ, який вас підтримує, який дає вам психологічне розуміння, що все не так погано, це дуже і дуже позитивно, це дуже і дуже добре. Я дуже сподіваюся, що дане відео комусь зможе допомогти. Я дуже сподіваюся, що його YouTube не забанить. І так, я розумію, що це не моє вранішнє відео або відео про їжу. Також я розумію, що це не інформація про якісь зміни в медичній сфері, які е, необхідно знати людям. Але це теж важливе відео, як я про це вважаю, е, яке необхідно зараз у ці буремні часи. Вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою, тримайте ноги в теплі, голову в холоді. Хоча краще і голову теж у теплі, і спину у теплі, повністю тримайте себе у теплі. Не хворійте, живіть щасливо. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У. І тримаємося, шановні.